Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішня наша тема – це провина вцілілого. Я думаю, що ви всі мінімум один раз чули про таке поняття в контексті війни, в контексті того, що хтось більше постраждав, хтось менше, хтось виїхав, хтось не виїхав. І, як правило, дуже часто ті, хто опиняються в умовах більш безпечних або менше постраждали, відчувають цю провину. В цілому про цей синдром дуже мало якихось теорій, як правило, це якісь просто описові теорії, які описують симптоми, які описують якісь тригери, які це викликають. Але мені було б цікаво сьогодні пороздумувати про те, який тип особистості і які механізми внутрішні, глибинні, може неусвідомлені в нашій особистості, провокують нас до відчуття цієї провини і, можливо, які люди більше схильні до такого типу переживань. Я вважаю, що найбільше до провини вцілілого схильні люди з гіпервідповідальністю, схильні до контролю і люди, у яких низька самооцінка. Справа в тому, що травматична ситуація, як я вже багато разів казала, змушує нас почуватися безпорадними. Безпорадність, нездатність на щось вплинути – це, в принципі, головний фактор, який відрізняє травматичну ситуацію від нетравматичної. Отже, якщо людина, наприклад, звикла справлятися зі стресом, справлятися з життям, адаптуватися через постійний контроль або ілюзію контролю, в цей момент, коли вона відчуває, що вона нічого не контролює, ця ілюзія для неї втрачається. І вона намагається з цим впоратися, бо це дуже болісно, це неможливо прийняти. Якщо людина це не може прийняти в нормальних умовах, то в стресових умовах, коли така загроза йде на нашу психіку людині, це буде ще важче прийняти. Тобто травма у такої людини буде більш гострою, оскільки це ламає її основний механізм адаптації. Провина вцілілого, я вважаю, в цій ситуації буде якраз демонстрацією цієї поломки у механізмах. Тобто людина буде фрустрована від того, що побачить свою нездатність контролювати ситуацію. Оскільки людині такого типу дуже важко прийняти це як факт, те, що вона не може чогось контролювати, то вона буде усіляким чином намагатися це спростувати, ну тобто заперечувати, казати, що ні, насправді я могла або міг вплинути, насправді все було можливо, ну просто я недостатньо постаралася, щось пішло не так, я могла вплинути, але я не змогла, і через це я відчуваю себе винною. Тобто, розумієте, в чому тут хитрість? Якщо людина відчуває себе винною, значить вона відповідальна, а значить вона могла на щось вплинути. Тобто ця провина, наскільки б вона не була токсичною чи тяжкою для психіки, вона по суті допомагає підтримувати це уявлення, що людина насправді могла вплинути на щось, на що вона реально не могла вплинути. Тобто це, мабуть, для психіки такої людини, яка звикла все контролювати, таким чином справлятися з реальністю, є таким більш адаптивним механізмом, незважаючи на всю неприємність.
Тому психіка у такій ситуації може триматися за цю провину до останнього. І щодо низької самооцінки, як я сказала, це теж є фактором виникнення такої провини. Я думаю, що люди з низькою самооцінкою в цілому більш схильні до відчуття провини, до взяття на себе відповідальності за те, за що вони насправді не несуть відповідальності. Це як спосіб, наче підтвердити своїй психіці, що я насправді не заслужила або не заслужив того хорошого, що у мене є. От іншим людям погано, і те, що мені не так погано, то це якась помилка. І це відчуття провини може бути як переживання такого покарання внутрішнього за те, що ми, наче, знаєте, обманули систему і отримали щось хороше замість чогось поганого, що ми насправді заслуговуємо. Ну, тобто такі роздуми у мене на цю тему. Дуже цікаво буде почитати, що ви про це думаєте. Можливо, ви у себе щось подібне відслідковували. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Слава Україні! До побачення!